Одного тобі бракує. Іди, продай, роздай убогим, що маєш, і матимеш скарб на небі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Здобувати – це нормально, це логічно. Бо всі ми здобуваємо так чи інакше матеріальні статки, здобуваємо світ, позиції, драпаємося на, на скелю визнання, якихось посад особливих. Мати – це мати певність завтрашнього дня. Тому здобуваємо, здобуваємо для себе, для дітей, для онуків. Мати не егоїстично, не фанатично, а так, бо послав нас, людей, людину у цей світ, щоб вона роз, розвивала цей райський сад, цей світ, не тільки користала, але розвивала і теж собі на добро. Все, бо сотворене Богом, було, є спрямоване людині на добро. Це логічно. А сьогодні чуємо щось алогічного. Роздай, що маєш. Продай. І тоді матимеш скарб на небі. Справді, якщо хтось здобуває будь-якого гатунку цінності працею, недоспаними ночами, біллю в серці, борониться від погляду заздрісних людей, здобувши це, зречися не є просто, нелогічно. Однак чуємо сьогодні це з уст Ісуса Христа до людини, яка приходить, маючи велике багатство, за словами Христа, чує настанову «зречися, продай усе».
Невідомо, чи цей чоловік справді заробив ці статки, своє багатство силою власних м'язів, розуму, інтелекту, второпності. Бо в іншому випадку в Євангелії кажуть, що прийшов юнак з тим запитанням. І, напевно, юнак ще не напрацювався, щоб здобути багато. І Христос каже до нього: іди, роздай, продай. Може, справді його багатство, його статки – це праця рук його батьків. Йому таланило, йому світило сонце там, де він ходив. І він бачив рівні дороги. Може, ці статки не зовсім і цілком його заслуга. Справді, провидіння Боже його провадило так, що він міг це назбирати. Але іди, роздай, продай, що маєш. А він питався всього-навсього, як йому спастися. І відповідаючи на перечислені заповіді Божі Ісуса Христа, мовивши, що Він це змалку дотримується, все-таки Христос каже: іди, роздай. Знову ж таки, багатство виконування Божих заповідей. Мусив його хтось навчити. У його домі хтось жив тими заповідями. В його домі батьки його зберігали їх. Вони не тільки йому казали, що треба так робити, але самі жили тим. Тому він здобув. Він жив, він ходив дорогами Божих заповідей. І тому вважав, що йому належиться Боже Царство. Нам нікому нічого не належиться. Якщо маємо ласкавість друзів, знайомих, добрих людей, то це вони роблять своєї ласки. Можуть не робити. Воно нам не належиться. Це їхня справа. Тим паче у Бога нам нічого не належиться. Те, що дістаємо від Бога, це Його ласка.
І все, що дістаємо, це Його ласка. А він прийшов до цього назарейського вчителя твердим кроком. Я готовий. Ну, може там щось ще, щоби спастись. Одного тобі бракує. І це одне коштує дуже багато. Іди роздай, продай, що маєш. Наші дітиська ще дуже маленькі, може навіть ще не вміють балакати. Коли розіб'є горнятко, ще то, з якого любить мама пити каву, розуміє, що воно зробило щось зле, і ховає очі. Вже внутрішня сила говорить, що вона щось вчинила недоброго. І мама буде її вчити колись свою наймилішу доню, що треба завжди збирати, борони Боже збити улюблене горнятко чи ще щось. Іди роздай, продай, що маєш. І властиво Христові ходило, юнак був багатий наукою, переконанням зберегти Божі заповіді, бути близько Бога. І це його розуміння, це його віра, це його правдиве життя не можна тримати в собі. Треба випустити як любов із брам свого серця, щоб з цього користали інші. Щоб розуміли, що є у світі ті, які вміють, можуть, хочуть зберегти Божі заповіді, шанувати батька і матір, і не чужоложити, і не красти, і не свідчити ложно. І аж усіх десять заповідей. Любити Бога понад усе. Справді, якщо юнак, оцей дуже багатий, залишив бися на рівні і не пробував рости до тої міри, про яку каже Христос, роздай, продай убогим, не тільки тим, що можуть тобі заплатити, а тим, котрі, котрі тобі не повернуть, то трудно чи втримаєшся на дорозі заповідей Божих, який ти до сьогодні зберіг.
Сьогодні, може, не дуже аж особлива літургія, про що казав отець Дмитро, але особлива для піддияконів Івана і Богдана. Чи їм щось бракує? Мабуть, ні. Інтелектуально хлопці завершили навчання в середній школі, здобули атестат зрілості, вступили до Трьохсвятительської Київської духовної семінарії, мучили їх там шість років. В наших семінарах ще за Австро-Угорської імперії був впроваджений так званий Болонський процес. Тобто хлопці мають два роки філософії, бо сьогодні замало сказати «це гріх». Треба молодій людині пояснити, чому це гріх, і без філософії не дасться це зробити. І наші студенти, коли виходять на якісь змагання з філософії у київських університетах Драгоманова чи Шевченка, займають призові перші місця. Може, не дають їм завжди перших, тому що соромно, що великий університет всеукраїнського значення слабший, ніж Київська трьохсвятительська семінарія. Справді, тим хлопцям ще щось бракувало в Києві. І погнали до Риму. Зробили вищі студії. В принципі, з тою наукою вони не тільки в Європі, вони й в Україні знайшли собі би працю. І праця, яка би забезпечила їх матеріально досить непогано з їхнім рівнем освіти і дипломами. Мушу сказати, що е, наші дипломи визнані на рівні держави України, визнані університетами римськими, вони справді мають добру науку. Вони багато збагнули, але серце їм щось каже, що це ще не все. Бог їм каже, що їм чогось ще бракує. І те, що вони назбирали, щоби бути щасливими, мусять роздати.
Продати, роздати, поділитися. Тому сьогодні такий перший їх ступінь свячення дияконського, через котре вони будуть покликані служити церкві, Богові і людям, прямуючи до вищих єрейських свячень, стануть Христовими священниками. І неможливо бути щасливими, неможливо знайти тут мир, коли ти не будеш готовий зробити зі себе, зі свого життя жертву. Жертву в ім'я народу, церкви, очевидно, Бога. Не здобудеш то тої радості і спокою, коли будеш лише збирати і будеш скупим на дарування того всього, що назбирав Бог, назбирав ти у своєму серці, те, що тобі дав Бог, те, що поділилися з тобою, може, трохи мудріші, як ти, щоби мати скарб на небі. Це для усіх нас. Це не тільки для священників. Це не тільки для тих якихось особливо вибраних, які топчуть дороги і шукають Христа, щоб запитатися, а що мені ще робити? Одного бракує. Тобто, якщо ми усі з вами, кожен з нас, маючи багатство будь-якого гатунку, не буде готовий ділитися, воно там зачахне, заплісніє, пропаде. Навіть ми не скористаємо з того багатства, якого назбирали. Тому будьмо готові, будьмо готові на той заклик Христа ділитися, просто ділитися. Господь справді не хоче відібрати від нас усе, але щоби бути досконалими, щоби справді прямувати дорогами світу до щасливої вічності, до Бога, ми мусимо це Слово Господнє сьогодні взяти собі до серця. Світ був в очікуванні зірки, приходу Месії, перепис у Вифлеємі, повно народу, була нагода зустрічі.
І лише три царі зі Сходу завдали собі труду вийти з зони власного комфорту, не брати участь у зустрічах, у балях, задивлені в небо, йшли за зорею до Вифлеєму. Чи в Ізраїлі не було достойних людей, знаних Святе Письмо, Тору не читали? Чи не жили вони поруч з пророком Іваном Хрестителем? Чи не ходили до кумранських купелей? Чи не молилися в Єрусалимській святині, де читалася правда про Бога? Однак тільки три йшли до Вифлеєму. І бідні, убогі, погорджені всіми пастухи, з ягнятком на руках, не маючи більше нічого. Сьогодні, крім цієї неділі, неділя праотців, ми згадуємо тих, які тримали на висоті ідею приходу Божого Сина у цей світ. Всіх тих праотців, які, яких Бог посилав у світ, аби вони говорили про прихід Месії. Тому сьогодні неділя усіх тих, які були, які померли, які живуть і ще будуть жити. Усі ми йдемо у Різдво Христове. Усі ми так чи інакше приближуємо Його. І дуже важливо вийти з зони власного комфорту у ці різдвяні свята, щоби стати тими місіонерами Христового Різдва у цьому світі. Ми нарікаємо, що дуже багато реклами, світла, знижок в магазинах. І за цим всім тратиться головна ідея Різдва – приходу Бога. Не до всіх, до мене, до нас. І хтось з нас мусить цю глибоку, високу ідею народження Бога між тими знижками, світлами, бізнесом передріздвяним бути голосителями, що Бог предвічний нам народився.
Дискутуємо, чи Христос народився, чи рождається. А Бог є той, що є, той, що був, той, що є і той, що буде. Бог завжди приходить. І сьогодні це станеться на престолі. Він знову народиться у Святій Євхаристії і буде пропонувати нам себе. Тому чуємося сьогодні, що ми теж учасники празнику, неділі праотців. Наближуємо своїм життям заховування заповідей Божих і того, що зречемося власного багатства в ім'я інших. Ми багато жертвуємо себе, свій сон, своє здоров'я, свій комфорт для того, щоб мати. Чи готові ми зречися чого-небудь в ім'я Бога? Якщо готові, то ви найкращі. Христос рождається.